Вітаю, друзі! 24 березня. Про те, що Офіс президента і Володимир Зеленський в свою парламентську команду, в команду зелених гнид, зібрав, ну, просто відходи суспільства, ми говорили не раз. Ми виявляли там гвалтівників, ще в 2019-му я викривав. Потім там, звичайно, ці всі анал-табу і так далі, і так далі, і так далі. Прийшла війна, і я сподівався, що вони принаймні зціплять свого смердючого рота. Але ж ні! Про новий зашквар і мега зашкварених слуг Зеленського, зелених гнид за одну хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати чисту правду. Отже, народний депутат «Слуга народу» Сергій Нагорняк сьогодні заявив, що українських дітей потрібно привчати до холоду з садка, щоб економити на опаленні. Друзі, ну просто я від цих довбограїв зелених в шоці. Вони ж роблять повістку денну з повністю пробивання дна, з відстою. От дивіться. Слуга народу Євген Брагар, пам'ятаєте такого, продавав собаку, запропонував громадянці продати собаку і заплатити за комуналку. А пам'ятаєте цю слугу народу Галину Третьякову, яка сказала, що в безробітних народжуються діти низької якості? Якісна наша. А інший слуга народу Сергій Гривко заявив: посадимо зеків крутити педалі, щоб вони виробляли електрику. Пам'ятаєте? Ну зовсім же ж. А ще той же Гривко Сережа, зелена гнида, казав, що треба накласти податок на всіх українців, які не мають дітей.
Ну, тому в цьому ряду «Слуга народу», який пропонує привчати до холоду з садка діток, щоб економити на опаленні, це абсолютно, ну, якби вже навіть в тренді, в зеленому тренді цих зелених гнид. Ну, вони ж пропонують дати Нацгвардії право стріляти з вогнепальної зброї по мітингувальникам. Прикладів можна насправді наводити ще багато. Але мені, як і багатьом колегам, здається, що атмосфера в колективі, температура в їхній палаті, палаті номер 6, в зеленій палаті, палаті, де утримуються психологічно ці зелені гниди, нам всім зрозуміла. Проте, от колега Влад Сидоренко звертає увагу на дві таких речі. Перша. Очевидно, «Слуга народу» — це стало як клеймо. Верифікований такий статус, патентований довбограй. Патентована зелена гнида. Друге. Герой сьогоднішнього дня, який пробив дно, Сергій Нагорняк перебував в Японії, як він каже. Може, було б варто вивчити культурні традиції та цінності, ну, наприклад, самурайські. От рекомендуємо вивчити традицію робити сепуку. Тому що кожна така заява, як в Нагорняка, це сепука для зелених гнид. Політична, принаймні, поки що. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.